Принципам правильного харчування люди почали приділяти увагу ще кілька тисячоліть тому. Утримуватися від споживання деяких продуктів під час посту закликає і християнство. Харчування, як і спосіб життя людини, найбільше впливають на її здоров'я, наголошують медики.
Ми хочемо, щоб допомогти людині досягнути генетично запрограмованого її віку. Бо, як правило, людина закінчує своє життя молодою, як ми говоримо. Тому що одна із систем, чи то судинна, серцева, шлунково-кишковий тракт, видільна тощо, старіє раніше інших, руйнуючись, і людина про це не знає. І е, так появляються хвороби, так людина закінчує свій шлях земний.
Хронічні стреси, мала рухливість та калорійна їжа часто призводять до порушень обміну речовин в організмі. Це причина таких хронічних захворювань, як ожиріння, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, недуги серцево-судинної та травної систем.
Ожиріння як самостійне супутнє захворювання швидко виснажує функціональні резерви серцево-судинної, дихальної, опорно-рухової, гормональної системи, значно погіршує перебіг інших терапевтичних і хірургічних захворювань, оперативних втручань, післяопераційного періоду.
Нині медицина протидіє зайвій вазі раціональним харчуванням. Фахівці наголошують, що схуднення може зашкодити здоров'ю, якщо цей процес відбувається без нагляду лікаря. Про нові підходи в боротьбі з ожирінням під час семінару для волинських медиків розповіли представники іспанської компанії.
Метод основывается на протеиновой диете. А, Идет, э, получается, пациент потребляет норму а, белка суточную ми- и минимум жиров и углеводов. То есть идет сжигание, а, идет сброс веса за счет а, не мышечной, а именно жировой ткани. А также метод включает в себя диетические добавки э, и питательные вещества, а также витамины.
Як розповів начальник Луцького міського управління охорони здоров'я Федір Кошель, кожен п'ятий українець страждає на метаболічний синдром. Йдеться про порушення білкового, вуглеводного та жирового обміну в організмі. Проблема в сучасній медицині вже стала гострою.
Після сорока-сорока п'яти років виникає такий трикутник смерті. Підвищена надмірна вага або ожиріння, плюс гіпертонічна хвороба, підвищений тиск і плюс цукровий діабет. І виходить, людина за десять-двадцять років кінчає або інсультом, інфарктом, смертю, або інвалідністю.
Дбати про своє здоров'я може кожен. Головне – постійно рухатися, не переїдати та споживати менше жирної їжі. Природа про це подбала, адже найкорисніші для організму продукти, як правило, найдешевші.